Ну що ж, друзі, скандал з тепер вже новим очільником Сумщини отримав своє продовження. Я у попередніх ефірах вам розповідав про те, що тоді ще кандидата на посаду голови Сумської військової цивільної адміністрації Григорова журналісти і військові звинувачували у зв'язках з агентами російських спецслужб, зокрема з Деркачем. Зрештою, Григоров таки отримав свою посаду, він став головою військової цивільної адміністрації Сумщини і відповів на усі запитання. Давайте з цим розберемось вже за мить. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, будь ласка, не забувайте про коментарі, а ми будемо, що? Правильно, будемо починати. Отже, про те, що Олег Григоров, людина афілійована до команди Андрія Деркача, писав журналіст Юрій Бутусов і заявляла народна обраниця Соломія Бобровська. Перегляньте, будь ласка, попередній випуск. Спасибі величезне, що ви були активними в коментарях, в чаті під тим попереднім відео, але ще раз перегляньте, хто раптом забув. Я просто коротко нагадаю, що сам Григоров тепер вже заперечує особисте знайомство з Деркачем і каже про те, що він з ним ніколи особисто не спілкувався. Він каже про те, що від рядового слідчого до начальника слідства працював 21 рік, по 4-5 років на кожній посаді. Тому нібито інформація про зв'язок з Деркачем не відповідає дійсності, сказав новий начальник Сумської обласної військової адміністрації. Ми нагадаємо, що тоді інформація про нібито зв'язок Григорова з Деркачем насправді зчинила величезний скандал, друзі, тому що не лише там окремі журналісти про це писали, не лише там політики про це заявляли, а навіть самі, зокрема, сумчани, ну, принаймні мешканці громад про це говорили і на це вказували. Я просто хотів би нагадати, що Деркач є ким? Він зараз там є сенатором в Росії, він десь там в парламенті засідає. До цього він був в Україні і був доволі впливовим політиком, він був народним депутатом, він впливав насправді при багатьох президентах, він впливав і лобіював свої інтереси. Вплив в цій країні він мав, направду. Тому така, ну, скажімо чесно, жирна шишка, звичайно, зрадила Україну, поїхала до Росії, отримала там посади, плюшки, гроші і так далі. Ну, все те, заради чого вона тут працювала, візьмемо це в лапках, да? І от Григорова, майбутнього кандидата, тоді ще звинувачили в цих зв'язках із Деркачем. І от, друзі, значить, Григоров спростовує цю інформацію. А от є такий Сергій Лукашов. Сергій Лукашов – це колишній начальник поліції міста Сватова в Луганській області. І він говорив про те, що 24 лютого 2022 року Григоров втік зі Сватова у Дніпропетровську область. Хто забув, 24 лютого 2022 року – це початок, це день початку вторгнення Російської Федерації в Україну. Тоді, значить, він був на посаді начальника ГУНП Луганщини. І от за інформацією Лукашова, Олег Григоров покинув особовий склад, він там не вивіз зброю, полишив зброю і втік нібито там до Дніпропетровщини.
Це була друга історія, яку закидали Григорову. От він дав прес-конференцію на перше запитання стосовно Деркача. От він відповів, що ми типу не знайомі. Ну і на друге запитання він каже про те, що на початку повномасштабного вторгнення він взагалі був там на території Луганської області. І далі, щоб не бути голослівним, я просто його процитую. Пана Лукашова я особисто не знаю, каже Григоров, оскільки я очолив 12 січня 2021 року поліцію Луганської області. Інформація про те, що очільник поліції покинув особовий склад, зброю, так само не відповідає дійсності. Є безліч публікацій, інтерв'ю, які я давав у Сєвєродонецьку, в Лисичанську. Щоденно проводились наради з командувачем ОТУ «Північ» з особовим складом. Я двічі отримав поранення на території Луганської області, каже Олег Григоров. На уточнення, де конкретно був 24 лютого 2022, Григоров відповів: у Сватовому. Кінець цитати. Чому ми взагалі про це говоримо? Чому ми взяли цю тему? Ну, для початку варто зазначити, що, друзі, Сумщина потерпає від російської агресії. І на посаду очільника військово-цивільної адміністрації потрібна людина, яка як мінімум не втече при першій можливості і при цьому не матиме зв'язків з Російською Федерацією, як ви розумієте. Ну, хотілося б, так? В цьому звинувачували Григора, кандидата на посаду голови військово-цивільної адміністрації Сумщини. Ну, безперечно, це тема для дослідження, для розслідування, для, ну, скажімо так, того, аби сфокусувати свою увагу, принаймні на ній. Але, ну, друзі, ця історія набула резонансу, ми про неї тому, власне, говоримо, але давайте скажемо чесно, там будь-який кандидат на посаді Григорова, ну, він би ж, ну, точно не говорив би, напевно, що він є агентом російських спецслужб і що він втікав, коли почалася агресія. Ну, звичайно, він би про це не говорив. Одразу хочеться сказати, безперечно, у нас немає детектора брехні. Ми не фізіогномісти, там, щоб визначати, бреше людина, чи вона каже правду. І ми тут взагалі не для того, щоб когось звинувачувати. Ні, ми висвітлюємо інформацію. Я думаю, що перед такими призначеннями, принаймні сподіваюсь, що перед такими призначеннями усі кандидати проходять там відповідні процедури, да? Але коли про такі речі всерйоз заявляють публічно, я кажу про зв'язки з Російською Федерацією, я кажу про те, що полишив свою посаду, залишив особовий склад, техніку, зброю і втік, ну, нам доводиться, звичайно, на це реагувати. Тому давайте зараз з'ясуємо одну обставину. Григоров тепер вже очолює Сумську область. Які перед ним стоять виклики в зв'язку з тим, що російська агресія посилюється, у росіян є мета створити сіру зону, і все це відбувається на тлі скандалу. Ну, давайте зараз і з'ясуємо. Значить, для початку потрібно звернутися до слів Демченка, очільника прес-служби Державної прикордонної служби. І от він каже про те, що російські окупанти продовжують спробу прорвати українську оборону в Сумській області. Армія РФ намагається розширити зону боїв, про це каже спікер Держприкордонслужби. І от за словами Демченка, ситуація на Сумському напрямку біля кордону з Росією дуже і дуже непроста. Найбільше прикута увага до окремих відтинків, це напрямок, зокрема, населених пунктів Басівка і Журавка, каже Демченко. Там ворог застосовує тактику малих штурмових груп. Він також повідомляє, що іноді росіяни намагаються прорватися на квадроциклах, щоб максимально швидко заглибитися на територію України і закріпитися з підкріпленнями, розширюючи зону боїв. Тобто ми бачимо, що ситуація лише напружується, лише стає складнішою. Далі звертаємось до Інституту вивчення війни. Він взагалі там ошелешив, тому що повідомили аналітики цього інституту, що в Сумській області війська РФ нібито окупували 4 населені пункти, 4 села біля кордону з Курщиною в Сумській області. От про це повідомляє Інститут вивчення війни. Deep State, зокрема, повідомляє, що ворог продовжує кошмарити, значить, не продовжує кошмарити, ворог і так продовжує кошмарити безпілотниками і вдень, і вночі Сумську область, там сьогодні навіть це все відбулось. А Deep State повідомляє про те, що в цілому армія Російської Федерації не полишає спроб просунутися і закріпитися на Сумщині. Це і так зрозуміло. Але що при цьому кажуть самі військові? Це найцікавіше, друзі, тому що вони, по-перше, закликають не вірити ось цим яскравим заголовкам, да, тотальній зраді, що от-от ворог захопить Суми і так далі, але при цьому застерігають і кажуть про те, що нам треба бути обережними. Значить, для початку, от одного з військових хочеться процитувати, я там просто шукав певні матеріали, коли готував цей ефір. Так от, про що пише, значить, один з наших військовослужбовців Збройних сил України. Коротше, ледь зліпили все докупи і подали як ледь не наступ на Суми і жахіття. Хоча на даний момент, на щастя, не мають достатньо сил росіяни, щоб сформувати плацдарм для того, щоб забезпечити обстріли Сум, що могло бути однією з цілей, каже він. Проте, заради справедливості, на кордоні Сумщини не чисто сіряк. Там вже ділянки, де ворог активно і давно закріпився. Вони невеликі, але є, тому що давно пора відображати це, написав він. Є реакція від іншого військовослужбовця Збройних сил України, який пише, що фактично на фронті зараз дійсно йдуть там складні важкі бої, росіяни кидають у бій просто натовп своїх військових, і вони, ці російські військові, там гинуть, там купами гинуть від наших дроноводів. І те, що пише Інститут вивчення війни, звертаю увагу, ось цей наш військовий про сумський напрямок, це, звичайно, має місце, каже він, але не зовсім так, як пишеться, що там захопили росіяни 4 села. Але те, що у них там план зробити буферну зону і підійти до Сум, щоб кошмарити народ, це факт, пише він.
Як реагують на все це в центрі з протидії дезінформації? Ми по молекулам розбираємо ситуацію на Сумщині. Що пише Коваленко при цьому? Сили оборони продовжують операцію на Курщині. При цьому штурмові спроби ворога в прикордонні Сумщини активно зупиняються нашими воїнами. Ось таке коротке стисле повідомлення. Що при цьому пропагандисти російські пишуть? Російські пропагандисти пишуть, що російська армія планує створити буферну зону глибиною в 25 кілометрів від державного кордону Російської Федерації вглиб території Сумської, Харківської і Чернігівської областей. Тепер, друзі, значить, я побачив це повідомлення в багатьох російських пабліках, що 25 кілометрів сірої зони вони хочуть створити в рамках нашої території, вглиб нашої території. Нагадаємо, що ще 13 березня військовий злочинець Володимир Путін прибув до Курщини. Пам'ятаєте, його там ще всі обсміяли за цю форму. А от там, до речі, видно, подивіться, будь ласка, от він сидить в цій формі, взагалі сам на себе не схожий, відверто кажучи. І він же тоді що сказав? Він сказав прямо, що нужно как бы подумать о создании какой-то серой зоны, либо зоны безопасности на этом направлении и так далее и тому подібне. Розумієте, тобто це фактично пряма вказівка. Це те, що стосувалося Харківщини свого часу, коли Путін типу дав вказівку подумати. Та що тут думати, про яку сіру зону взагалі йдеться? Це звичайна окупація, ми маємо називати речі своїми іменами. Чому я приділяю цьому стільки часу? От ми почали з кадрового призначення і скандалу довкола цього кадрового призначення, і от підійшли до Сум і до ситуації, яка склалася там, з урахуванням того, як держава на це реагує, про що військові кажуть і пишуть у себе в пабліках, і як російські пропагандисти це показують. Нам треба повна картина того, що відбувається. І от тепер ми підходимо до головного, до висновку. На тлі російської агресії, що продовжується, на тлі того, що Росія не планує зупинятись, на тлі того, що зірвані всі мирні переговори, я про це вам ще давно казав, що не буде ніякого миру чи перемир'я. Військові плани Росії розповсюджуються серед іншого і на Сумщину, як ми розуміємо. І, друзі, інтерес медіа до людей, які очолюють прифронтові області, зокрема Сумську, вони є захмарними. І я в жодному разі там не даю оцінку компетентності, професіоналізму і так далі. Я прошу зробити це вас, написавши в чаті все, що ви думаєте з приводу, що я вам щойно озвучив. Але хочеться при цьому сказати про те, що ми маємо звертати увагу на те, про що пишуть в контексті і на адресу того чи іншого кандидата. Тим паче, коли звинувачують, це, напевно, занадто голослівно сказано, так? Підозрюють, скажімо так, окремі люди в зв'язках з Російською Федерацією або в інших речах, які Ну, вибачте, демонструють, показують людину не з найкращої сторони, тим паче на такій посаді, коли мова йде про головування в області, що потерпає від російської агресії, і військові плани Російської Федерації на цю область розповсюджуються. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Не забувайте ставити лайки, коментарі, залишати. І сьогодні я попрошу вас в особливості написати, що ви думаєте з приводу ось такого вже призначення, що відбулося. Бережіть себе і до зустрічі.